Вправа 1162. Накресли координатний промінь, узявши за одиничний відрізок 9 клітинок. Познач на ньому дроби. Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку проведемо координатний промінь. Накреслимо. Так, беремо лінійку. Так, ну і проводимо тоді промінь. У нього є початок, немає кінця. Я проведу якоїсь довжини, скільки поміщається на дошці. Так. Ну а зараз позначаємо на початку 0. Так, ну і сказано нам, що одиничний відрізок 9 клітинок. Ну що ж, давайте відкладати. 2, 4, 6, 8. І тут позначаємо тоді 1. Потім 2, 4, 6, 8, 9. Тут у нас буде двійка. Є. Добре, це цілі числа ми відклали. Ну, але нам тут треба відкладати дроби. Бачимо, що дроби у нас мають знаменник 9. Це означає, що цілу частину нам треба поділити на 9 частин. Якщо вся частина це 9 клітинок, то тоді 1 дев'ята це буде одна клітинка. Ну що ж, тоді позначаємо, це буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ну а це 9. Ну і тут позначаємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ну і тут 9. Далі вже позначати не будемо. Добре, ну що ж, а тепер, коли ми зробили всю підготовчу роботу, нам треба відкласти тепер дріб 1 дев'ята. Ну добре, вибираємо тоді перший колір і позначаємо 1 дев'ята. Тут у нас 0, тут 1 дев'ята частина, ми розділили всю частину на 9 рівних частин. Це буде 1 дев'ята. Позначаємо. Є. Далі наступне 5 дев'ятих. Ну що ж, рахуємо 0, 1, 2, 3, 4, а отут буде 5. Позначаємо, що це буде 5 дев'ятих. Є. Далі наступне дріб це 10 дев'ятих. Ну що ж, вибираємо тоді колір. Ну і рахуємо 5 дев'ятих, 6, 7, 8 дев'ятих, одиниця або 9 дев'ятих. Ну і наступне це буде 10 дев'ятих. Позначаємо. І підписуємо, що це у нас 10 дев'ятих. Є. Так, наступний колір беремо. 9 дев'ятих. Ну що ж, отже, на 1 сюди зміщаємося, ну або одиниця це і є 9 дев'ятих. Підписуємо.
9 дев'ятих є. Наступний колір. Так, це буде 11 дев'ятих. Ну що ж, 9 дев'ятих, 10 дев'ятих. Ну а наступна точка це буде 11 дев'ятих. Підписуємо. 11 дев'ятих є. Ну і остання точка, нам треба відкласти 4 дев'ятих. Ну що ж, раз, 1 дев'ята, 2 дев'яті, 3 дев'яті, тут 4 дев'яті. Підписуємо, що це у нас 4 дев'яті є. Ну що ж, ось таке завдання на відкладання дробів на координатному промені. На цьому вправу завершено.